Доброго ранку. Я Апекс Фалконтіс, і, як завжди, з невеличким запізненням, я в прямому ефірі Філософського клубу з експериментальним, трошки новим форматом.
I just
Я зараз знаходжусь в спортклубі, тому вибачаю заздалегідь за спортивний одяг. І так, я хочу сьогодні нічого не видумувати, а почитати те, що в першу чергу цікаво мені, і я хочу з вами поділитись моєю думкою.
One thing that I learned yesterday is pricing change.
<clears throat> Так, я спробую
So someone in the morning session had told us that delivery fees will help to look
поправити іншу камеру.
the calculated in Euclidean distances. Euclidean distances.
<clears throat> Так, я хочу сьогодні хрестоматійно розглянути три роботи, які я дуже давно вже хочу почитати.
So the
Вони пов'язані з тими темами, які ми обговорювали раніше.
pragmatic distance is very that's why I do
Доброго ранку всім, хто дивиться.
see but the Euclidean distance goes so much larger than the delivery fees. That's why you're so
І, до речі, якщо буде чутно потяг тут, метро точніше, дайте знати.
Did you say what?
<clears throat> І так, тема сьогоднішнього ефіру – це прагматизм, концепція істини, наміри та воля віри. Ці три роботи трьох авторів, кожна окрема, незалежна одна від одного. І перша робота, яку я хочу прочитати, це Вільяма Джеймса «Прагматизм. Концепція істини». І тут мова йде про визначення істини, що це не застиглий факт, а живий процес. І ідея стає істиною, коли вона перевірена досвідом і приносить користь у практичному житті, пояснює Джеймс Вільямс.
Can you hear me? Can you hear me? Can you hear this?
Цей підхід дає змогу сприймати знання як інструмент для дії, а не лише для теоретичних роздумів.
Now, yes.
От. І тут я хочу розтлумачити, що істина, як і здоров'я, вимагає догляду і розвитку. Не існує остаточної фінальної істини. Ми завжди знаходимося в процесі її відкриття.
Нагадаю, що це дуже такі тезісні витяги, які я взяв з роботи Вільяма Джеймса «Прагматизм. Концепція істини» в його лекції номер 6. Друге, що я хочу тут навести, прочитати, це робота «Наміри» або Intention англійською Анскомба. І Анскомб тут пояснює, що, точніше, він розглядає намір як внутрішній план, що надає сенс іншим діям. А намір визначається як не просто емоційне бажання або імпульс, а свідомий напрямок, який пояснює, чому ми робимо саме цю дію, а не інакшу. Наприклад,
The delivery fee
який наводить Анскомб.
is
Людина може сказати «я просто йду по вулиці». Але якщо її намір допомогти другові, наприклад, то її рухи і вибір маршруту вже підпорядковані цьому плану. І ідея наміру тут полягає в тому, що намір – це місток між мисленням і дією, без нього знання залишається мертвим капіталом, як висловився в цитаті Анскомб. Третя робота також Вільяма Джеймса, яку я хочу навести, називається «Воля віри», англійською «The Will to Believe» в оригіналі. І тут Джеймс пояснює, точніше він захищає ідею, що в деяких ситуаціях ми можемо і навіть повинні діяти на основі віри, навіть якщо доказів поки немає.
As an
Особливо це стосується моральних і духовних рішень, де очікування повного набору фактів може призвести до бездіяльності. І приклад, який тут наводить Джеймс, що вчений може вірити в успішність експерименту ще до того, як отримає підтвердження, і ця віра дає йому силу продовжувати роботу. І я також вам бажаю море ентузіазму, натхнення, яке ви можете отримувати навколо від людей, які навіть ненавмисне можуть вас надихати своїми іноді безглуздими, іноді смішними, іноді сумними вчинками, словами, зауваженнями.
Я намагаюся сам за одним цікавим прикладом, що мудра людина, вона може вчитись навіть у собаки або у стільця, проводячи паралелі або порівнюючи її вчинки з пошуком абсолютної істини. Іноді ми можемо вчитись в природі. Дуже розповсюджено алегорії і порівняння в тибетській, інших східних культурах, в тибетській мудрості, порівняння мудрості або сили з водоспадом, як вода точить камень, капля за краплею. Як набирається сили осетр на нересті, випригуючи з води і пливучи проти течії. Багатьом речам саме на шляху пошуку абсолютної істини ми можемо вчитись іноді в надзвичайних речах, навіть не одухотворених. Вибачте, забув, як це правильно сказати українською. <clears throat> Вибачте за русизми. І все ж, я не просто так звернувся до цих робіт, я сам для себе також шукаю щиро, всім серцем, всією душею, всією моєю сутністю відповіді на запитання, які мене турбують з дитинства на протязі всього мого життя, та також на запитання, які з'являлись після, вже в дорослому віці. І основні питання, які я задаю собі, це хто я такий, яка моя роль, які мають бути мої відносини з близькими, з іншими людьми. І якщо вам це цікаво, я спробую теж надихнути вас на те, щоб вчитись отримувати корисні знання звідусіль. В першу чергу, зсередини, з нашого серця. Дехто каже, що у нас біля серця є сверх або наддуша, або частинка Бога, через яку ми, як вічна душа, можемо отримати доступ до абсолютного знання, до відповідей на всі запитання, які нас турбують, які для нас дуже важливі. Я хочу також запропонувати вам не боятись пробувати на шляху абсолютної істини.
Я хочу трошки заглибитись в роботи, які я щойно навів. Спробую прочитати англійською кілька цитат з прагматизму концепції істини Вільяма Джеймса. True ideas are those that we can assimilate, validate, corroborate and verify. Truth happens to an idea, it becomes true by events. Its verify is in fact an event, a process. Я хочу тут підкреслити, що тут мова йде в першу чергу про практичний або прагматичний підхід до всього, що може бути в житті на шляху в пошуку істини. Коли вчений шукає відповідь на запитання або ставить експеримент для того, щоб підтвердити свої гіпотези, догадки, або просто задовольнити якусь цікавість свою в питаннях, які він вважає дуже важливі для нього самого, або для людства в цілому, чи для вченого світу. І тут винахід повинен дійсно бути прикладним. Тобто він має принести користь не просто якимось знанням, якими ніхто не зможе здогадатись багато років, куди його застосувати, або що з ним робити, до чого воно може привести. Знання, воно дійсно, як я раніше наголошував, я в це вірив, це вроді логічно. Знання, воно дійсно живе, оживає, коли призводить до дії. В іншому сенсі в знанні немає абсолютно ніякого змісту. <clears throat> Я хочу поділитись своїм досвідом. В шкільні роки я дуже любив читати, вивчати Конституцію України, починаючи з першого видання Грушевського, якщо я не помиляюсь. Це було перше офіційне видання, йому більше ніж 100 років. Хоча перша Конституція була написана Давайте, до речі, пошукаємо Пилипа Орлика. Ніби. Так, вона була ухвалена 5 квітня 1710 року. Вважається першою офіційно, першою в світі конституцією. І вона українська. Її ухвалили в місті Тягин на березі річки Дністер. І повна назва її була така: Договір та встановлення прав і вольностей війська Запорізького та всього вільного народу малоросійського. І основними положеннями тут були документ визначав устрій козацької держави, обмеження влади гетьмана та встановлював права і вольності козаків. І важливість цієї конституції Пилипа Орлика є першою писаною конституцією в Європі, яка стверджувала ідею обмеження влади монарха та парламентаризму. Вона, до речі, не була реалізована на практиці через обставини, в яких вона була укладена. <clears throat> І я згадав про Конституцію не просто так, а про те, що перша Конституція саме України Грушевського, в її преамбулі, яка мені дуже подобається більше за всього, хочу зараз знайти, зачитати. Показується вся важливість і принципи, і мета, з якою вона була прийнята. <clears throat> Так. До речі, те, що я знайшов, що... Так, це про Пилипа Орлика інформація. Зараз про Грушевського. Ну, з пам'яті спробуємо. Вона була прийнята, усвідомлюючи відповідальність перед минулими, теперішніми та майбутніми поколіннями і перед Богом.
Тобто це основний документ, який регулює або основні задокументовані, зафіксовані пером на папері принципи і засади існування на багато років вперед українців як вільного народу, вільних людей і захисту їх прав і свобод. <clears throat> Так, мабуть, я краще знайду сучасну Конституцію України, там це буде набагато цікавіше. Так, доброго ранку, хто доєднався. Нагадаю, що сьогодні я не готував ніякі матеріали, я просто хрестоматійно читаю цікаві книжки, які корисні мені, і ділюсь з вами своїми враженнями, та й читаю їх просто в прямому ефірі. Я буду вже підходити до фіналу і хочу зауважити, що я, звісно, не читав і не вивчав ще всі конституції всіх країн світу за всі часи, і все ж поки що не зустрічав жодної по такому захисту прав і свобод, яка була в Українській Конституції, яка, на жаль, ніколи повноцінно не діяла. Я б дуже хотів, щоб якомога раніше вона запрацювала. До речі, я хочу зачитати сучасну преамбулу сучасної Конституції України. Звучить вона так, це дуже швидко. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненного українською нацією, усім українським народом права на самовизначення, піклуючись про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя, піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну соціально-правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, совістю власною совістю, попередніми, <clears throat> нинішніми та прийдешніми поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 року, схваленим 1 грудня 1991 року всенародним голосуванням, приймає цю Конституцію основний закон України.
Мені <clears throat> вона дуже запала в душу, як то кажуть, ще в старших класах школи. І я щиро вірив, що ця Конституція працює, бо це ж основний закон України, в нас є суди, в нас є законодавча, виконавча влада, правоохоронна система, яка це все повинна захищати. Але, на жаль, це ніколи повноцінно не працювало. В чому я запевнився багаторічним досвідом по судах. І тут я не хочу підливати масло в вогонь націоналізму або самовизначення людини як причетної до якоїсь нації. Я хочу нагадати про здоровий глузд кожної людини, яка вважає або хоче бути незалежною не тільки в думках, але й в діях, в своїх правах, захисту свого тіла, своїх близьких, своєї родини, своїх творінь. І, на жаль, я вже не знаю жодної країни в світі, де навіть були б потуги або спроби захистити незалежність кожної людини. Зараз всі розповідають про соціальну відповідальність більше, про ефективність антитерористичних заходів. Тобто тут йде про реальну владу. І ми зараз бачимо, що в найпотужнішій країні в світі, якою ще вважають Сполучені Штати, влади є, вибачте, але абсолютно хворі люди без моральних стопів та дружелюбних до всього людства намірів, щоб вони там не казали. Це можна перевірити. Я не хочу тикати пальцями, переходити на особистості. Ви самі знаєте, хто в нас зараз найвпливовіші, найбагатші люди в світі. І жодна розумна людина не хотіла б опинитись на їх місці, в їх положенні. Привіт, брате. Так, тут в Тіктоці, да, нагадаю пану Роману. Я буду вже закруглятись. Хочу нагадати вам, що наші бажання, наші думки, наші наміри, наші дії можуть бути повністю максимально незалежними і відповідати по намірам і бажанням нашої душі, нашої сутності і, в першу чергу, нашим інтересам. Не соромтесь бути егоїстичними. Бажано, щоб егоїзм був нехибний, а дійсно захищав інтереси вас, а не ваших органів відчуттів чи ваших частинок тіла лише. Думайте надовго, на довгу дистанцію і будьте якомога більше, глибше і довше щасливими щомиті. Все життя, якомога більше років. Я бажаю вам щастя і розуму розбиратись в абсолютно всіх аспектах життя, які вас хвилюють. Не бійтесь нічого, поборіть темряву невігластва і страху факелом і світлом знань. До нових зустрічей! З вами був Апекс Фалконтіс. І побачимось завтра вранці, як завжди. Я спробую ще ввечері вийти в ефір експериментальний. Вчора не вдалося, вибачте, хто очікував. Заздалегідь я напишу. Все, пока-пока.